І знову доброго дня, садівники-любителі! Продовжуємо показувати, як ми доглядаємо за малиною Маравіллою. Першочерговий етап – це була тижнева боротьба із квітневими заморозками. При температурі мінус п'ять застосовували нічне оприскування. При маленькому дотику до листочків вони опадали, але ми все ж продовжували боротьбу. Наступній ночі продовжували задимлення. З травневими заморозками, чесно кажучи, відпало бажання боротися з природою. В перших числах травня робимо просапку. Заодно розпушується ґрунт. Протягом травня радували гарні дощі, і малина пішла гарно в ріст. Як бачимо, при таких приморозках їй нічого не зашкодило. В кінці травня почали проріджування малини. Від цього етапу вже залежить крупність ягоди, плюс формування сильнішої кореневої системи. Коли малина починає формуватися у вигляді куща, ми зрізаємо побічні пагони, залишаємо лише один сильний, що є залогом збору ягоди на приємній висоті. дванадцятого червня почали відокремлення посадкового матеріалу від плодового. Зрізаємо пагони на висоті двадцять-тридцять сантиметрів, залишаючи п'ять-шість листків для фотосинтезу. При цій операції розростається корінь, який буде мати більшу силу закладки росткових бруньок. З минулого року був залишений один пагін, який не зрізався, а в цьому році двадцять п'ятого червня дав такі плоди. Ягода в середньому має шість грам. Після роботи з посадковим матеріалом приступаємо до плодових гілок, де зриваємо нижній ярус листя. В Англії листя оприскували і воно осипалося, а ми робимо це вручну. На відео добре показано, як правильно зривати листя, щоб не нанести рослині рану.
Правильно. Раз, два. Раз, два.
Тут показуємо заплітання малини до шпалери, а деякі пагони приходиться і прикріпити. Застосовуємо такий підручний матеріал, як проволоку мідну ізоляції. Суто для ягоди ставиться V-образна шпалера. А так як ми вирощуємо на ягоду і на посадковий матеріал, нам краще підходить однорядна шпалера. Перед закладкою капельного поливу проводиться розпушення ґрунту. Воду беремо зі ставка в бочку. І в капельку йде вже прогріта вода. По обидві сторони ряду розложені шланги, що збільшує площу поливу. Цього нам вистачає як на плодоносний, так і на посадковий матеріал. Реалізація саджанців з відкритою кореневою системою сорту Маравілла почнеться вже в жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Кому буде цікаво, телефонуйте, слідкуйте за нашим наступним відео. Всім бажаємо гарного сезону!